Было интересно, как делается сухое молоко, ребята. Обратите внимание, какое огромное вообще предприятие, сколько всяких станков. Я так предполагаю, что вот здесь заливается обычное молоко и с него делается сухое.
Ні, тут є сухі суміші, які ми використовуємо для виготовлення кавових напоїв, вершків гранульованих для вендінгу. Це такий великий-великий агрегат, в який ми можемо засипати багато кілограмів сировини, і з неї вже вийде готова продукція.
Це скільки тонн вона може за день робити сухого молока? Добре, де це сухе молоко використовується?
Сухе молоко це не сухе молоко, це вершки гранульовані.
А, вершки! Це як в вендінгових апаратах, воно такі.
Вершки, так. Це вже готова продукція, так.
І скільки воно коштує, чи це можна все переглянути на сайті?
Це можна, весь товар присутній на сайті Гранулка. Можна його замовити в будь-якій кількості.
Ну, у вас, я смотрю, так именно все в промышленных масштабах. У вас, наверное, основной акцент это на опт.
Звісно, звісно. Нас великі фірми купують для себе палетами, машинами. Ми відвантажуємо дуже багато продукції.